Рекордні збитки російської вугільної галузі, вона йде на дно. Фіцо погрожує зірвати вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Цікавилось розташування П П О та військ. Зеленський заявив, що Угорщина розвивала агентурну мережу на Закарпатті. Глава Пентагону заявив, що зменшить військову підтримку України. Е, ну, давайте так. Цікавилось розташуванням П П О та військ. Зеленський заявив, що Угорщина розвивала агентурну мережу на Закарпатті. А, ну, це достатньо правильний хід президента, тому що він дав пояснення, тим більше угорському виданню, чому така поведінка України відносно а, нещодавно затриманих а, шпигунів, які шпигували а, на користь Угорщини, які цікавилися системами П П О, цікавились, як буде ставитися місцеве населення щодо можливих миротворців, як вони сказали, так. І це правильний хід, тому що це показує, що неконструктивна поведінка, в першу чергу, керівництва Угорщини. І там цікавий є пасаж, пов'язаний з тим, що Україна запитувала НАТО, а чи давали ви завдання таке для того, щоб досліджувати цю інформацію. І це такий жирний натяк, на кого працює Угорщина. Зрозуміло, що коли цікавиться система П П О, це означає, що цікавиться, ну, можливим знищенням цієї системи П П О. Це або хтось цікавиться інша країна, не будемо пальцем показувати на наших ворогів, і куди йшли ці розвідувальні дані. Я вважаю, що правильний удар, правильна демонстрація сили, тому що зараз, ну, нинішнє керівництво Угорщини веде, ну, відверто антиукраїнську кампанію, системно працює над уповільненням санкцій щодо Росії і багато чого іншого. Тому це правильна заява і запит, в першу чергу, і до Європейського Союзу, і до НАТО. Ви взагалі кого себе тримаєте і чим вони там взагалі займаються? Ви впевнені, що вони в НАТО знаходяться? Тому я вважаю, що це правильний крок. А, сусідів, які ведуть достатньо таку агресивну, відкриту агресивну політику, треба віджимати, щоб всі розуміли, що з нами не треба зв'язуватися, з нами не треба так от розмовляти, як ви намагаєтесь розмовляти. А Угорщина відповіла на інтерв'ю Зеленського, звинувативши підлабузництвом елітам Є С і натякнувши, хто є членом Союзу. А, ну, зрозуміло, що така реакція прогнозована була з боку нинішнього керівництва Угорщини, тому що їм а, дуже не подобається Називають підлабузниками Є С, хоча сам, сама, сама Угорщина є членом Є С, чомусь не хоче виходити, і з НАТО тому чомусь не хоче виходити. І це входить, входить в, в політику, там, ретрансляцію тих наративів, що там, те, що я от бачу в цю повну цю заяву, що там говориться про те, що і Україна, ну, там, начебто нинішньому керівництву України вигідна війна, щоб триматися а, при владі. А, і, ну, і підтримує, звичайно, свого керівництва. Тут нічого дивного немає. Це означає, що заяви Зеленського зайшли в ціль. Це означає, що е, е, реакція є. Ну і далі треба далі просувати власні інтереси, формувати в тому числі альянс тих країн, які будуть забезпечувати, забезпечувати тиск на Угорщину в тому числі. І не тільки на Угорщину. Взагалі, я вважаю те, що от робить Орбан, там проводить там такі формуючі опитування щодо того, чому Україна не повинна бути в Є С, а взагалі гарною ознакою, як і гарною ознакою в Словаччині, те, що там відбуваються такі от процеси, коли там і проти України, і проти Є С, і в Польщі в тому числі. Це означає, що справа вступу України в Є С переходить в практичну площину. І еліти, в першу чергу, Європейського Союзу роблять правильні висновки, що країна, яка відповідає за безпеку Є С, повинна вступати в Є С і навіть за прискореною процедурою. Чому нервують такі країни? Ну, це вже суто економіка. Таке суто економіка, тому що вони розуміють перспективи України. Ну, уявіть собі, є величезна країна з високою там віддачею капіталу, припустимо, так, а де вигідніше заводи розмістити? А, наприклад, в, в Угорщині, Словаччині, чи в Польщі, чи, наприклад, в Румунії. А, звичайно, що це буде впливати на економіку е, цих країн. І тут Орбан, коли говорить, що вступ України в Є С позначиться на добробуті Угорщини, тут він не прибріхує. Тут він, в принципі, правду говорить, тому що ми є конкурентами і за людський капітал, є конкурентами за інвестиції. Для Польщі є, є розуміння, ну, страшний сон, коли один мільйон українців просто поїдуть з Польщі, повернуться назад додому. А хто працювати буде в Польщі, так, на багатьох там, тому що внесок українців в польську економіку достатньо великий. Тому до цього слід ставити спокійно, своє місце під сонцем слід вигризати.
І не, не знаєте, не користуватися цим комплексом меншовартості. Якщо про нас щось хтось погано говорить, це означає, що ми погані. Ні. Це звична ситуація, це звичний конфлікт, слід звикати. Значить, ми сильні, сильні. Значить, ми варті того, що на нас звертають увагу. Ну, пам'ятаєте, ну там десять років, п'ятнадцять тому такої ж політики не було. Всім, в принципі, байдуже було, що там відбувається в Україні, тому що Україна вела свою політику, і ніхто не, реально не наближався до Є С і не ставала частиною Західного світу. А тепер стає зрозуміло, що з'являється потужний гравець, який буде перетягувати ковдру, і значення цих країн, наприклад, в, тих, в тому ж Є С, буде знищуватись. А більш того, зменшуватись буде значення, наприклад, цієї самої Польщі. Вони теж це чудово розуміють, тому що Польща, хто не знає, з дев'яностих років завжди була такою вітриною для Східної Європи. Її борги вибачили на початку дев'яностих тридцять мільярдів доларів в тих цифрах. Зараз це приблизно шістдесят мільярдів. Так? А було вкладено купу грошей з німецької економіки, з американської економіки. І вони стали тим, хто є, скористалися цією можливістю. Тепер значення падає, якщо з'являється Україна, мілітаризована держава, яка відповідає за безпеку Європи, то і тут питання в тому, хто тут головний буде стояти досить гостро. Так що це нормальні процеси, конфлікти – це теж є розвиток відносин. Ем зе ес у України відповіла Угорщина ставка на примітивну демонізацію України. А, ну, теж правильно, треба віджимати, треба заявити заяви, показувати, що вони поводять себе неконструктивно, тому що більше ми повинні розуміти і слова президента, і слова ем зе ес, вони більше спрямовані на саму Угорщину, там є, це тільки частина, один з пластів. А це в першу чергу, це в першу чергу йдеться про те, що про те, що країни, які є учасниками Є С, повинні розуміти мотиви Угорщини, якщо вона буде виступати проти вступу України в Є С. Що, ну, там є різні варіанти, які, ну, достатньо неконструк-, неконструктивна поведінка. Тому абсолютно правильний підхід. Є С презентував черговий пакет санкцій проти е, е, Російської Федерації. Ну, давайте, я бачив той пакет, давайте дочекаємось, е, чи буде він ухвалений, тому що там дуже багато є питань і по Північному потоку. Це алаверди там перемовинам, які велися, що американці збиралися викупити Північний потік, а потім продавати російський газ вже зі своєю маржою в Європейський Союз. А, скоріш за все, це не буде проект реалізований. Це дуже добре для нас, тому що ледь не єдиним а, все ж таки сухопутним шляхом поставки газу в Є С, якщо він буде, це поки що велике питання, Є, залишається за Україною. І не буде не такий, знаєте, муток, коли буде через голову Східної Європи постачатися газ. А ось далі там заборона імпорту нафтопродуктів, які виробляються з російської нафти. Вона і так зараз не дуже працює, ну і так не постачається. Це додатковий буде удар для росіян. І питання може бути навіть для Білорусі, тому що вони ж російська нафта це роблять, а там по Білорусі там таке вікно є можливості. А, зниження ціни до сорока п'яти доларів граничної для росіян, це дуже добре теж. А, тобто йдуть удари, ну і взагалі ЄС там збирається відмовитися від російського газу, а тут вже є інтереси збігаються з американцями, тому що я там бачив повідомлення, що Трамп під час розмови з Мерцем пропонував купувати американський газ. Ну, це теж дуже такий важіль тиску на Європу, тому що європейці продовжують купувати російський газ, підживлюючи російську економіку. Тому подивимося, що воно буде ухвалено, тому що там ще багато нюансів, багато підводних течій, багато лобістів залишається в співпраці з росіянами. Ми теж повинні брати участь. І головне, там, що ми повинні вимагати, те, що я завжди говорив, це те, щоб танкери, які проходять, наприклад, з Балтійського моря, вони не повинні проходити, які, які знаходяться під санкціями, вони не повинна бути заборонено проходити через територіальні води Данської протоки і Ла-Маншу. Ну тоді це припиниться експорт. Тобто конкретика повинна бути, а не просто ця говорильня стосовно того, що вони запроваджують санкції проти конкретних танкерів. Ну, запровадили, і що? Поміняли документи, немає ніякої відповідальності покупців за російську нафту, ну і так далі. Тобто це такі вторі, вторинні санкції, які повинні бути запроваджені. Подивимося, як воно буде насправді. Фіцо погрожує зірвати вісімнадцятий пакет санкцій ЄС проти Росії. Ну, зрозуміло, Фіцо, на відміну від Орбана, достатньо обережно в дійсності діє. Він, я б не порівнював тут Угорщину зі Словаччиною, все ж таки Словаччина і співпрацює Україною і військової галузі, постачається багато чого зі Словаччини, не забороняється транзит натівських вантажів та багато чого іншого. Чи буде зривати? Ну, буде пробувати. Чи зможе він це зробити? Це поки що велике питання. Рекордні збитки російської вугільної галузі, вона йде на дно. А, ну, в дійсності це дуже гарна ознака, тому що це якраз показує, що у росіян все добре так з економікою. А, і падає внутрішнє споживання, і на експорт не все так добре йде, тому що там вугілля краще з інших країн можна взяти. От, і, і це одна знак, що Росія все ж таки не так все добре не з економікою, як вони хочуть показати. Тому що вугілля – це в тому числі І для тепла використовується, і використовується в тому числі для, як я говорив, для металургії. Це ознака того, що не все так добре у росіян. Взагалі, а якщо ми хочемо розуміти про економіку Росії, ми повинні дивитися на непрямих ознаках. Ну, наприклад, там сильно впала рівень вантажоперевезень на десять відсотків. З одного боку, це демонструє того, що з економікою не все гаразд, з іншого боку, удари України по залізниці достатньо вже суттєвими стають. Вона просто уповільнюється, не може обробляти таку кількість вантажів, які мають як і військове, так і цивільне призначення. Глава Пентагону заявив, що зменшить військову підтримку України. Е, ну, давайте так, подивимося, що воно буде насправді, тому що це поки що розмови. Далі, ми не повинні робити таких панічних висновків. Ну, по-перше, Трамп, коли йшов на вибори, він обіцяв, що нічого безкоштовно не буде давати. Нас же цікавить, щоб вони не забороняли передавати зброю Україні і технології, де є американські виробники, це не відбувається. Нас цікавить, що вони продавали нам зброю або європейцям, які нам передають. Це, ну, я думаю, що Трамп беззаперечно буде підтримувати, тому що нехай він там спробує там вийти <laughs> перед своїми виробниками і сказати, що він зірвав, зірвав контракт, там, припустимо, на п'ятнадцять мільярдів доларів. Там, знаєте, там достатньо суворі пацани, і, і не за таке можуть, і не за такі суми можуть значно менше, я б сказав, влаштувати, ну, дуже неприємні речі багатьом політикам. Тому далі ми повинні розуміти, що Україна різко знизила залежність від американців. А у нас, судячи з того, що я бачу та що я чую, головна залежність – це по, по ракетах «Петріотах» і запчастинах по еф шістнадцять. А як це вирішувати? Ну, своє робити, з європейцями робити, роботи ведуться, я знаю, в цьому напрямку. Може, і не потрібна буде така допомога. Далі ми повинні розуміти, а що замі-, заміщує допомогу. Ну, по-перше, Європейський Союз і НАТО все ж таки прийняли питання створення фондів, ну, наприклад, переозброєння Є С, куди вже включена Україна, хоча ми не є членами Є С. Тобто гроші і інвестиції в українське В П К все ж таки буде. І тут питання, наскільки це критично буде для нас, якщо воно буде зменшено. Наскільки буде зменшено? На мільйон, на два, може воно взагалі не буде зменшено, тому що, та от, знаєте, це завжди у С Ш А ж така хитрувата позиція. Як тільки вони побачать, що Україна може бути їх конкурентом на ринку озброєння, Україна вже є конкурентом на ринку озброєння, у нас сучасна зброя, а, дешевше, то будуть давати зброю, щоб своє не робили, щоб українці своє не робили. Тому це поки що таке питання, я б тут істерики не, не катав стосовно цього. Багато що не вирішено, бюджет вони будуть ухвалювати пізніше, там подивимось, якщо не буде бюджету, ну, значить закупівлі будуть. Тому я б так Це, це не вже не так критично для України, тим більше, що Україна сама вже виробляє ті самі дрони, які нищать російську економіку, нікого не запитуючи, куди бити і як бити. Американці катають нам істерики стосовно ударів по ен пе зе, як це робила попередня адміністрація. Ні. Дивіться, от нещодавно було повідомлення, що збили Су тридцять п'ять над територією Росії. Говорять, що це було зроблено еф шістнадцять. Я вам скажу, за попередньої адміністрації це просто було неможливо. У них була б істерика стосовно того, що там ескалація, не можна там застосовувати американську зброю. Тут еф шістнадцять збиває американською ракетою, до речі. І нічого не відбулося, ніхто нікому нічого не робить. Нам хтось компостує мозок стосовно того, що знищує, знищилось три, третина стратегічна е- авіації Росії. Ні, ніхто нам нічого не каже. Росіяни самі просили США і Британію засудити це, як вони говорили, недружній крок. Ніхто нічого не сказав. Так що нас повинна цікавити конкретика, конкретні речі. Закупівлю зброї, щоб нам не забороняли, нам не забороняли не купувати американську зброю, або які містять компоненти інших виробників. Цього не відбувається, тобто тут ніяких проблем немає. Щодо розвідки, я підозрюю, що американці не відімкнуть розвідку. А тут, знаєте, називається любов з інтересом. Чому? Тому що все ж таки, коли ти контролюєш розвідку, ти бачиш контроль подій. Ти знаєш, що відбувається. Так, що там добивають Росію, в якому вона стані, контроль над процесами, певний контроль над процесами в Україні, хоча я впевнений, що наш Генеральний штаб це розуміє, керівництво розуміє, і знаходить інші резервні варіанти, щоб це було, не було такої залежності. Тому, знову таки, дивимося, що буде по факту, а не якісь, то, знаєте, у нас люблять якусь туфту вибрати з одного документу, не дивлячись, що там написано. Американці зазвичай, коли вони готують документи, вони ж там декілька сценаріїв описують. Такі наслідки, за, та, за певним розвитком подій буде таке. Якщо буде таке, то буде таке. А у нас, як завжди, ну, наша зрада краще продається, ніж нормальні якісь адекватні речі, тому, тому що зрада <laughs> краще продається в нашій державі. Тому ми повинні дивитися на конкретику і повинні дивитися по факту, що буде. Знову таки, повторюю, залежність від американської зброї, як це було два роки тому, навіть три роки тому, коли у двадцять другому році Байден просто припинив постачання зброї після Харківської операції, щоб, не дай Боже, не добили Росію. Немає такого. Тому значно, значно краще, з України значно краща зараз ситуація, ніж це було навіть рік тому.